Друзі, хочу вам показати різницю по кукурузі на одному полі. Ось наша кукуруза, вона ще зелена, вона ще наливається і набирається сил. Отака кукурузка. І йдемо зараз, я вам ще покажу кукурузу, яка не опрацьована HelMix. До вашої уваги поле, вона вже жовта, вона вже далі масу набирати не буде. Розвиток зупинився. І там, доця, покажи, що це край поля, вона там вся жовта. Мені просто лінь зараз заходить у поле туди. Так, і тепер, доця, відійди, будь ласка, три шага назад і покажи оцю жовту кукурузу, покажи без HelMix. І покажи, будь ласка, нашу зелену, яка ще наливається із HelMix.